У нас інфузомати, ми можемо, якщо нестабільний пацієнт, немає у нього тиску, підключити міметики. З кардіомонітор можемо підключити, дивитись тиск, дивитися сатурацію ес пе о два. Тут в мене просто таблетниця, тут таблетки, тут в мене ампульниця, ножниці везде, тому що треба зробити переоцінку, подивитися, яке там поранення, тампонувати, наприклад, зняти турнікет, щоб зберегти кінцівку, якщо буде довгий етап евакуації. Турнікети теж рядом, ший, шийний комірець. Чуйка, на жаль, такий час, що без неї ніяк, ну, особиста зброя. Без неї теж нікуди, можна якби мінімум збити якусь еф пі вішку постаратися. Мене звати Олексій, позивний Рекрут. Знаходжусь на посаді інспектора прикордонної служби першої категорії, фельдшер. У цивільному житті я працював на екстреній медичній допомозі та медицині катастроф міста Києва. Навчався на фізичного терапевта паралельно, типу бакалавра закінчив. Зараз я навчаюсь на магістратурі, теж на фізичного терапевта та ерготерапевта. Якби в цивільному житті ти можеш вибирати свою, ну, свою роботу, там щось не сподобалось, ти можеш її змінити. А тут просто прийшов і потрібно вже підстраюватися під керівництво чуть-чуть. Ну, розуміти, що ти військовий, і ти ну, повинен, повинен виконувати певні задачі, накази. Вирішальним кроком, напевно, було те, що я був в окупації. двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення в нашу країну. А двадцять п'ятого мені потрібно було їхати на, на зміну в Київ, а я знаходився в селищі Вишгородський район, Київська область, селище Димер. І двадцять п'ятого вже коли збирався їхати на роботу, мости були підірвані, я вже не міг потрапити. І бачив колону російської техніки, яка їхала в сторону Києва. І все, там потім через декілька днів вже прийшли російські військові до мене додому. Я там удаляв певні, певні фото, відео свого телефону, щоб просто не було до мене ніяких питань. <clears throat> Я вийшов до них, це було, ну, було холодно, вони сказали мені повністю роздягнутися, я роздігся, вони покрутили мене, подивилися, чи на мене яких, ну, татуювань немає, типу, від перекладу, наприклад, гематоми, не знаю, що вони збирались мене знайти, чи вони мене роздягали. Потім знайшли мене вдома сухпай і почали думати, що я військовий, і там мене по підвалу, ну, певні, так сказати, фізичні дії використовувати і питати, де Київ, типу, як туди добратися. Ми думали, що вони вже в Києві. Хоч це Димер знаходився тридцять кілометрів від Києва. Якось так. І це була основна причина, потім мене відпустили, ще одні взяли, там я отак трошечки по підвалах перебував. Потім, коли я вийшов, ми йшли пішки, тому що мости ж подорвані, і прийшлося через річечку трошечки, там подарували в Козаровичах дамбу, І затопили село Демидів, і ми через це село виходили. А вже в Лютіжі там трошки за... Ну, там така дорога, виходить, наискосок. І там вже були наші військові, які нас зустріли, е, перевірили, у мене був паспорт, чи я дійсно українець. <laughs> І все, я поїхав там, от певну особу вивіз до родичів в Рівненщину і повернувся вже е, в Київ. А там мені друг порадив е, головний військовий медичний клінічний центр, це клінічний центральний госпіталь Державної прикордонної служби України, де я проходив службу з вісімнадцятого березня двадцять другого року по нуль дев'яте, нуль дев'яте двадцять п'яте. А потім десятого вже прибув сюди і проходжу службу Феніксу. Ну, Фенікс, якби по, по балах знаходиться на другому місці сили безпілотних систем. І це, якби, на мою думку, це найкращий підрозділ, який просто може бути Державної прикордонної служби України. Ну і плюс, дивіться, ще медійність багато що грає важливу роль, бо це якби медійний підрозділ. Я хотів спочатку дивився на перший медичний батальйон, це медичний підрозділ, але вони коли нас міняли, ну, трошки були певні моменти, і все-таки обрав більше Фенікс. Тут якби нічого такого нового і для мене не було, і тяжкого так точно. Все на лайті, ну, з доволі довольним, адекватним керівництвом, яке... Ну, ти просто працюєш, і ніхто тобі там не заважає твоїй роботі. І життя їхнє, функціональність їхніх кінцівок залежить від того, як вони будуть знати так, такмед. Ну, це базово. Для кожного військового потрібно знати. Не тільки на Сході, а в Києві, в Львові може бути прильоти, так само потрібно знати. Ну, в своєму житті, навіть в цивільному житті потрібно знати навички такі і володіти такмедом. Війна, насправді, ну, колосально розвиває медицину. У нас не так багато людського ресурсу, щоб відправляти туди групу людей, ну, їх на, на ризик наражати. Якщо можна, просто щоб це якийсь певний, да, механізм поїхав, той саме наземний роботизований комплекс і забрав цю людину. То за цим просто все буде, мені здається. Ну, хотілося, звісно, щоб був свій стабілізаційний пункт, де ми привозили вже до своїх хлопців, і там у нас були певні якісь зв'язки. І майбутнє медичну роту свою, не військову частину, щоб ми відділилися від військової частини, до якої ми зараз відносимося, дев'яносто дев'ять тридцять вісім, ми були окремою частиною і свою мали медичну роту і стабілізаційний пункт. А це, це бажано для мене в майбутньому, щоб це було. Ну, від цього все залежить, насправді, від команди. Ти якби один в полі не воїн. Чим, чим злажена команда працює, тим більш тебе шансів. Так само, якщо евак, да? Якщо не буде злаженої команди, евак не зможе відбутися адекватно. Будуть певні втрати ще до, до доїзду за цим військовослужбовцем пораненим. Так само в операційній, наприклад. Без команди один лікар не зможе нічого зробити.
Ну, думаю, що до нас з різних країн можна приїжджати навчатись. Наші, коли їздили на курси, наприклад, в Францію чи десь в Штати, то великі, ну, наші лікарі мають більше досвіду бойової травми. Бо в цивільному житті бойової травми практично немає. Дуже рідко там якісь ампутації хтось проводить. Ну, це дуже-дуже рідко. А тут це регулярно може бути кожен день. Е, ну, як медика я здобув колосальний досвід. Як я вже казав попередньо, я навчився там певних маніпуляцій, які не змог би навчитись в цивільному житті. Мені це, це навіть навіть не дав, бо я не лікар і не анестезіолог. Я навчився там інтубувати пацієнтів, вести наркози. Е, в реанімації дуже часто попрацював із критичними пацієнтами протишокові довгий час на тяжких евакуаціях пацієнтів. Робив регіональні анестезії і ставив центральний доступ там, під ключички і РМки. То якби колосальний досвід я отримав як медик. А як людина змінився, ну, я вдома не був майже чотири роки. <laughs> То, звісно, ну, психологія змінилась, сприйняття. Я ж думаю, що ти в цивільному житті вже не зможеш працювати як цивільний. Ну, і не знаєш, що ти будеш робити, як це все закінчиться. Ну, це трошки лякає, насправді. Е, люблю ходити в зал, займатися спортом. Е, раніше мені доводилось, ну, мала, мав змогу бігати по Дружківці, там, е, по десять там, кілометрів, по п'ять кілометрів. І це насправді, ну, самий великий кайф, який можна, типу, піти просто, змінити обстановку, побігати, і, і воно дає тобі, як, не знаю, ну, зал, так і сказати, чоловічий храм. <laughs> Ну і просто, якщо не буде тила, то не буде, якби, ну, на довгостроковій перспективі, то все просто не зможе відбуватися, якщо не буде підтримки військових. Ну, я думаю, що всіх таке буває думка, що все, пора <laughs> сушити весла, все, хватить. Ну, просто це ж теж, ну, ти втомляєшся, є певна, ну, ситуація, яка на тебе впливає, ну, певні обставини, там, певний стрес, і ти морально виснажений, і думаю, що в кожного така думка з'являється і періодично, що ти просто втомився і вже досить з тебе. Що хочеш щось поміняти, змінити якусь роботу, не будь медиком. Взагалі, коли я був на первинно-хірургічному, первинно-хірургічній групі, як зведений загін ми стояли, то була цікава історія. Приїхав пацієнт, йому було вісімнадцять років, і турнікет був дванадцять годин на верхній третині плеча. І ми зробили фасціотомію, от, ну, відкрили, відкрили футлярчики, це, ну, щоб перевірити, чи вона дійсно м'язи не реагують. Там робили просто якусь певну конверсію, але останніх три часа ніхто конверсію не робив. Це був лютий місяць, якщо не помиляюсь, двадцять четвертого року.
Е, і певні м'язи реагували на електростимуляцію коагулятором. І цю кінцівку, ну, з погодженням е, всіх рівнів вище, плюс е, погодження нашої насильницької бригади, був судинний хірург, який цю ініціативу і проявив, і цю кінцівку вдалося зберегти. Зараз поясню, що просто страшно, коли турнікетний синдром. Е, е, коли більше двох годин, е, нас, ну, типу, турнікет, наступає ішемія. Цікавий випадок тим, що дванадцять годин турнікет, ми зберегли кінцівку, і, так сказати, його кінцівка на дев'яносто відсотків функції відновилась. У мене є відоси, я з ним фідбек робив, е, певні мені скидав. Він там після нашого етапу теж проходив е, не одну операцію, але зараз я от, в п'ятницю з ним списався. І сказав він, що повернувся до війська, і зараз проводить в Києві, як інструктор працює. Ну, взагалі, це дуже важлива реабілітація, ну, для воюючої країни. Так само навіть в цивільному житті реабілітація для інсультників, спінальників, які потрапили в Д Т П. Ну, це ж їхня функціональність. Бо деякі люди просто і психологічна реабілітація насправді дуже важлива, не тільки фізична. Тому що деякі люди просто не можуть справитися, що вони отримали травму, вони вже, так сказати, складають руки і думають, що все закінчено, і це життя не дуже вже цікаве, і їх нічого не манить. Ну, входять в таку глибоку депресію. І в них є посттравматичний розлад. Тому якби психологічна реабілітація, фізична реабілітація дуже важлива. Е, моя мрія – це вільна незалежна Україна, щоб був мирний час, ніхто не гинув на війні, всі були вдома зі своїми сім'ями. Все було гаразд у нас. Ну і кордони можливо. Ну, це дев'яносто першого року бажано.